Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо готувати страви з яєць. У нас буде сьогодні омлет, фарширований грибами. Для цього нам необхідно взяти яйця, молоко, суміш масла і олії для смаження. А для фарширування ми підготували гриби печериці, попередньо нарізані і обсмажені цибулькою. Нарізати можна любим способом. Головне обсмажити і заправити сіллю і перцем. Будемо готувати омлетну суміш за допомогою блендера. Беремо 2 яйця, 30 грамів молока, це 2 столових ложки. Додаємо сіль. Збиваємо за допомогою погружного блендера. Нагріваємо сковорідку. Додаємо масло, олію. Прогріваємо суміш. Вливаємо омлетну масу. Накриваємо кришкою і смажимо приблизно 8-10 хвилин. Поверхня омлету майже повністю загустіла. Тепер нам необхідно викласти гриби. Закриваємо начинку другою поверхнею омлета, утворюючи при цьому форму півмісяця. Готовий омлет викладаємо на тарілку. Готовий омлет посипаємо дрібно нарізаною зеленню.